У Полтавському мікрорайоні Монастирська гора на вулиці Нагірній просіла дорога.
Він іде воронкою, по кругу йдуть тріщини, це означає, що під низом іде пустота. Воно дуже швидко утворюється. Перші прояви були, мабуть, тижні 4-5 назад. Тобто за цей час воно провалюється вниз іде.
За її словами, якщо утвориться провалля, мікрорайон буде відрізаним від міста.
Єдина дорога, яка з'єднує з містом. Все селище на 122 гектара, де проживає 3 тисячі людей, повністю залишиться відрізаним від міста. Тобто від лікарень, від магазинів, від шкіл, від університетів, від роботи люди залишаться.
Ну що, пішком только?
Тільки пішки ходити будемо, більше ніяк, або так, або через посадку. Ремонтувати, звісно, а що робити? Не ходити ж пішки. Молоді то добре, а старим людям як?
А старым людям как?
Пустоти утворюються, тому що під дорогою можуть бути прокладені комунікації, розповіла Оксана Лазаренко. Через це місцеві звернулися до міськради.
Ми вже були навчені серпантином, коли почалися тріщини на серпантину і незначне просідання, і ми почали викликати служби УЖКХ, з комісії. Вони приїжджали і вони казали, що нічого страшного, там, ви даремно хвилюєтесь, тому що це незначне просідання. А потім через 7 місяців у нас впала дорога на 1,5 метра.
Воронку бачив, це дуже плохо, у нас власті взагалі нічого не приймають, ніяких рішень. Отак от через Яковці і на бившу Совєтську наверх їздив. От якщо там утвориться провалля, одна дорога через дендропарк. І все.
13 листопада ділянку оглянули фахівці управління житлово-комунального господарства, розповів перший заступник начальника відомства Олександр Попенко.
По комунікаціям там під проїзною частиною не проходять, вони там в іншому місці.
Щодо комунікацій, під проїжджою частиною вони не проходять, вони у іншому місці. Ознаки просідання невеликі є. Хтось там уже заасфальтував, але це не ми.
Ознаки просідання невеликі є, на що було прийнято рішення підрядна організація, ну, це, що називається, 10 сантиметрів.
Там маленький шматочок асфальту поклали всередині. Він там покришився навкруги, трішки воно там просіло на 10 сантиметрів.
Зі слів Олександра Попенка, поточний ремонт цієї ділянки виконають за сприятливої погоди. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.